Чи мають право працівники поліції перевіряти військово-облікові документи? Хто має право перевіряти військово-обліковий документ, передбачено в порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Він затверджений постановою Кабміну номер 560. Є три категорії осіб, які мають право це робити. Перша категорія – це, звичайно, працівники ТЦК. Друга категорія – співробітники охорони державного кордону, тобто прикордонної служби. І третя категорія – це працівники поліції. Тому якщо працівник поліції підходить до вас просто так на вулиці і просить показати йому військово-обліковий документ, то казати йому, що він не має права це робити, як говорять деякі блогери, не варто. Якщо цей документ не показати або його з собою не буде, це може бути підставою для адміністративного затримання та доставки до ТЦК. Як діяти під час адміністративного затримання, дізнавайтеся на безкоштовній консультації юриста. Інформація в шапці профілю. До зустрічі!